Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Друге правило з'явилося в американському готелі штату Техас у 90-х роках. Заборонялось з'їдати більше 10 млинців за один сніданок у ресторані. Причиною стала сім'я з п'яти осіб, які з'їли 120 млинців. Готель зазнав збитків через таку ненаситність туристів з великими апетитами. Третє правило встановили у французькому готелі після інциденту з американським туристом. Гостям заборонено вимагати кетчуп до традиційних французьких страв у ресторані. Турист вилив пляшку кетчупу на фуагра вартістю 150 доларів. Шеф-кухар втратив свідомість від такої кулінарної образи та відмовився готувати. Четверте правило створили в італійському готелі після скандалу з німецькими туристами. Заборонено додавати ананас до піци в ресторані готелю під загрозою виселення. Німці замовили 20 піц з ананасами для великої компанії відпочивальників. Італійський кухар подав у відставку через таке порушення кулінарних традицій. П'яте правило встановили у швейцарському готелі після незвичайного прохання від гостя. Заборонено просити кухаря розтопити сир безпосередньо на тілі гостя. Турист хотів зробити фото для соціальних мереж з розтопленим сиром. Персонал готелю був шокований таким незвичайним проханням про послуги. Шосте правило з'явилося в бразильському готелі після інциденту з карнавальними гостями. Заборонено танцювати самбу з тарілками їжі на голові в ресторані. Група туристів влаштувала імпровізоване шоу з тарілками супу на головах. Результатом стало забруднення килима супом вартістю 3000 доларів за квадратний метр. Сьоме правило створили в мексиканському готелі після випадку з любителем гострої їжі. Гостям заборонено вимагати додавати перець чилі у кількості більше п'яти стручків. Американський турист з'їв 20 стручків чилі за одну вечерю. Його госпіталізували з опіками слизової оболонки та серйозними проблемами травлення. Восьме правило встановили в англійському готелі після конфлікту через традиційний чай. Заборонено вимагати подавати чай у кавових чашках замість традиційних чайних. Американська родина наполягала на використанні великих кавових чашок для чаю.
Офіціанти відмовлялися порушувати англійські традиції чаювання та правила етикету.
Дев'яте правило з'явилося в турецькому готелі після інциденту з любителем солодощів. Гостям заборонено замовляти більше 15 порцій турецьких солодощів за вечерю. Німецький турист з'їв 30 порцій рахат лукуму за одне відвідування ресторану. Готель змушений був терміново замовляти додаткові солодощі у постачальників. Десяте правило створили в грецькому готелі після скандалу з веганськими гостями. Заборонено вимагати приготування м'яса окремо від овочів на одній сковороді. Веганська пара влаштувала протест через використання однієї сковороди для всіх страв. Кухня готелю змушена була купувати окремий посуд для різних дієт. Напишіть у коментарях, яке з цих правил здається вам найбільш абсурдним. 11-те правило встановили у данському готелі після проблеми з любителем морепродуктів. Гостям заборонено приносити власних лобстерів для приготування у ресторані готелю. Багатий турист приніс 20 живих лобстерів у спеціальних контейнерах. Кухар не мав досвіду приготування таких морепродуктів та відмовився готувати. 12-те правило з'явилося в норвезькому готелі після інциденту з любителем риби. Заборонено вимагати подавати сиру рибу, якщо у готелі немає ліцензії. Японський турист наполягав на приготуванні суші з місцевої норвезької риби. Готель ризикував отримати штраф за порушення санітарних норм та правил. 13-те правило створили в фінському готелі після випадку з любителями саун. Гостям заборонено приносити їжу у сауну готелю для споживання у жарі. Російські туристи принесли ковбасу та пиво для пікніка у сауні. Температура зіпсувала продукти, а запах поширився по всьому спа-центру готелю. 14-те правило встановили в ісландському готелі після проблеми з екзотичними стравами. Заборонено вимагати приготування традиційної ферментованої акули у загальному ресторані. Місцевий гід хотів пригостити туристів традиційною стравою хакарль з акули. Запах ферментованого м'яса викликав нудоту у інших відвідувачів ресторану.
15-те правило з'явилося в шведському готелі після інциденту з любителями м'яса. Гостям заборонено вимагати приготування більше 3 кілограмів м'яса на особу. Американська родина замовила 12 кілограмів стейків для чотирьох осіб за вечерю. Кухня готелю не була розрахована на приготування таких величезних порцій. Якщо ви досі не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити нові дивні факти.
16 правило створили в австрійському готелі після скандалу з любителями вина. Заборонено приносити власне вино у ресторан готелю без сплати корковних грошей. Французькі туристи принесли 15 пляшок елітного вина вартістю 10 тисяч доларів. Готель втратив прибуток від продажу власного алкоголю та встановив штраф. 17 правило встановили у чеському готелі після проблеми з любителями пива. Гостям заборонено вимагати подавати пиво у посуді більше 1 літра. Німецькі туристи принесли власні дволітрові кухлі для традиційного чеського пива. Офіціанти не могли впоратися з важкими кухлями та розливали пиво. 18 правило з'явилося в угорському готелі після інциденту з любителями гуляшу. Заборонено вимагати додавати у традиційний угорський гуляш інгредієнтів з інших країн. Італійський турист хотів додати пармезан та базилік у традиційну угорську страву. Кухар відмовився псувати автентичність національної кухні такими добавками іноземного походження. 19 правило створили в польському готелі після випадку з любителями п'єрогів. Гостям заборонено замовляти більше 30 п'єрогів на одну особу за вечерю. Канадський турист українського походження з'їв 40 п'єрогів за одне відвідування. Кухня готелю працювала 3 години над приготуванням такої кількості п'єрогів. 20 правило встановили у російському готелі після проблеми з любителями ікри. Заборонено вимагати подавати чорну ікру ложками замість традиційних перламутрових лопаточок. Арабський шейх хотів їсти ікру золотими ложками власного виробництва. Метал псував смак делікатесу, а готель не мав права використовувати сторонній посуд.
21 правило з'явилося в українському готелі після інциденту з борщем. Гостям заборонено вимагати додавати капусту у червоний борщ під час приготування. Американський турист наполягав на додаванні китайської капусти у традиційний борщ. Кухар пояснював, що це зруйнує автентичний смак української національної страви. 22 правило створили в білоруському готелі після скандалу з картоплею. Заборонено вимагати подавати більше 2 кілограмів драників на одну особу. Литовський турист замовив 4 кілограми картопляних драників для особистого споживання. Кухня готелю витратила весь запас картоплі на одного голодного гостя. 23 правило встановили у литовському готелі після проблеми з цепелінами. Гостям заборонено вимагати робити цепеліни розміром більше звичайного стандартного розміру. Німецький турист хотів цепелін розміром з футбольний м'яч для фото. Кухар пояснив, що така страва не приготується належним чином всередині.
24 правило з'явилося в латвійському готелі після інциденту з копченою рибою. Заборонено приносити власну коптильню для риби на територію готелю. Фінські рибалки хотіли коптити улов безпосередньо у готелі для свіжості. Димом заповнився весь поверх, спрацювала пожежна сигналізація та приїхали рятувальники. 25 правило створили в естонському готелі після випадку з медом. Гостям заборонено використовувати більше 1 літра меду для одного сніданку. Російський пасічник привіз власний мед та вилив його на все меню. Липкий мед зіпсував скатертини, стільці та одяг інших відвідувачів ресторану готелю. Поділіться своїми думками про ці дивні правила у коментарях нижче. 26 правило встановили у румунському готелі після проблеми з часником. Заборонено вимагати додавати цілу головку часнику в одну порцію страви. Італійський кухар хотів приготувати пасту з екстремальною кількістю часнику для автентичності. Запах був настільки сильний, що інші гості покинули ресторан готелю. 27 правило з'явилося в болгарському готелі після інциденту з йогуртом.
Гостям заборонено вимагати подавати домашній йогурт без пастеризації у ресторані. Місцевий фермер хотів пригостити туристів йогуртом власного виробництва прямо з ферми. Готель ризикував порушити санітарні норми та отримати штраф від контролюючих органів. 28 правило створили в сербському готелі після скандалу з ракією. Заборонено приносити власну домашню ракію міцністю більше 45 градусів. Чорногорський турист приніс ракію міцністю 60 градусів власної перегонки. Алкоголь був настільки міцний, що один гість втратив свідомість після ковтка. 29 правило встановили в хорватському готелі після проблеми з морепродуктами. Гостям заборонено вимагати приготування морських їжаків у загальному ресторані готелю. Французький гурман приніс живих морських їжаків для екзотичної вечері з вином. Інші гості були налякані видом колючих створінь на кухні ресторану. 30-те правило з'явилося в чорногорському готелі після інциденту з козячим сиром. Заборонено приносити козячий сир домашнього приготування без сертифікатів якості у ресторан. Албанський пастух хотів пригостити гостей готелю традиційним сиром з гір. Запах непастеризованого сира викликав скарги від інших відвідувачів закладу харчування. 31 правило створили в боснійському готелі після випадку з кевапами. Гостям заборонено замовляти більше 20 кевапів на одну особу за вечерю. Турецький турист з'їв 30 кевапів за одне відвідування ресторану готелю. Кухня працювала 2 години над приготуванням такої кількості м'ясних ковбасок. 32 правило встановили в словенському готелі після проблеми зі штруделем. Заборонено вимагати робити штрудель з начинкою, крім традиційних яблук або вишень. Американський турист хотів штрудель з арахісовим маслом та желе для звичності.
Австрійський кондитер відмовився порушувати традиції приготування класичного європейського десерту. 33 правило з'явилося в словацькому готелі після інциденту з галушками. Гостям заборонено вимагати подавати галушки без традиційного овечого сиру бринзи.
Веганський турист хотів галушки з соєвим сиром замість традиційної бринзи. Кухар пояснював, що це зруйнує автентичний смак національної словацької страви. 34 правило створили в македонському готелі після скандалу з айваром. Заборонено приносити власний домашній айвар в банках більше 1 літра. Сербська бабуся привезла 5 літрів домашнього айвару для онуків на відпочинку. Готель не мав права подавати домашні консерви без перевірки якості. 35 правило встановили в албанському готелі після проблеми з бараниною. Гостям заборонено вимагати приготування цілого барана у ресторані готелю для родини. Турецька сім'я з 20 осіб замовила цілого барана для святкового обіду. Кухня готелю не мала обладнання для приготування таких великих порцій м'яса. 36 правило з'явилося в грузинському готелі після інциденту з хачапурі. Заборонено вимагати робити хачапурі розміром більше стандартної порції для однієї особи. Російський турист хотів хачапурі розміром з піцу для великої компанії. Тісто не пропікалося належним чином через надмірний розмір традиційної грузинської страви. 37 правило створили у вірменському готелі після випадку з дольмою. Гостям заборонено приносити власне виноградне листя для приготування дольма у ресторані. Турецька родина принесла листя з власного саду для автентичної дольми. Готель не міг гарантувати безпеку листя без санітарної перевірки контролюючими органами. 38 правило встановили в азербайджанському готелі після проблеми з пловом. Заборонено вимагати додавати у плов інгредієнти з інших національних кухонь. Індійський турист хотів додати карі та кокосове молоко у традиційний плов. Кухар відмовився псувати автентичність національної страви такими екзотичними добавками з Азії. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібними дивними правилами під час подорожей. 39 правило з'явилося в казахському готелі після інциденту з кониною. Гостям заборонено вимагати приготування конини, якщо вони не місцеві жителі. Європейські туристи хотіли спробувати традиційну казахську кухню з кониною для екзотики.
Готель встановив правило через релігійні та культурні особливості різних гостей. 40-ве правило створили в киргизькому готелі після скандалу з кумисом. Заборонено приносити власний кумис у пластикових пляшках для споживання у ресторані.
Монгольський турист приніс домашній кумис у 5-літровій каністрі з дому. Готель не міг перевірити якість ферментованого кобилячого молока домашнього виробництва. 41 правило встановили в узбецькому готелі після проблеми з мантами. Гостям заборонено замовляти більше 50 мантів на одну особу за обід. Російський турист з'їв 80 мантів за одне відвідування ресторану готелю. Кухня витратила 3 години на ліплення та приготування такої кількості традиційних узбецьких вареників. 42 правило з'явилося в таджицькому готелі після інцидента з пловом. Заборонено вимагати приготування плову у казані більшого стандартного розміру для ресторану. Афганська родина хотіла плов у великому казані для 30 осіб. Кухня готелю не мала обладнання для приготування таких об'ємних порцій. 43 правило створили в туркменському готелі після випадку з верблюжим молоком. Гостям заборонено приносити свіже верблюже молоко без пастеризації для споживання. Бедуїнський торговець хотів пригостити гостей традиційним напоєм пустелі прямо від верблюда. Готель ризикував порушити санітарні норми через непастеризоване молоко тварин. 44 правило встановили в монгольському готелі після проблеми з бараниною. Заборонено вимагати приготування барана методом закопування у землю на території. Казахські мисливці хотіли приготувати традиційну страву безпосередньо у дворі готелю. Адміністрація заборонила розкопувати території готелю для кулінарних експериментів з національною кухнею. 45 правило з'явилося в афганському готелі після інцидента з прянощами. Гостям заборонено приносити власні прянощі у мішках більше 5 кілограмів. Індійський торговець приніс 20 кілограмів різних прянощів для приготування карі. Сильний аромат поширився по всьому готелю та викликав алергічні реакції.
46 правило створили в пакистанському готелі після скандалу з гострою їжею. Заборонено додавати перець чилі у кількості більше 10 стручків на порцію. Мексиканський турист хотів зробити найгострішу страву світу з місцевими інгредієнтами. Готель відмовився ризикувати здоров'ям гостей через екстремально гостру їжу. 47 правило встановили в індійському готелі після проблеми з карі. Гостям заборонено вимагати робити карі без традиційних спецій та замінювати кетчупом. Американські туристи хотіли карі з кетчупом замість традиційних індійських спецій. Кухар відмовився готувати таку страву через порушення кулінарних традицій Індії.
48 правило з'явилося в непальському готелі після інциденту з момо. Заборонено замовляти більше сотні момо на одну особу за вечерю. Тибетський турист з'їв 120 момо за одне відвідування ресторану. Кухня готелю працювала 5 годин над приготуванням такої кількості тибетських вареників. 50-те правило створили в бутанському готелі після випадку з ферментованим сиром. Гостям заборонено приносити власний ферментований сир без упаковки у ресторан готелю. Тибетський пастух приніс домашній сир у шкіряному мішку прямо з високогір'я. Запах непакованого ферментованого продукту викликав нудоту у інших відвідувачів. Ці 50 правил демонструють, як далеко можуть зайти люди у своїх кулінарних вподобаннях. Готелі змушені встановлювати абсурдні заборони через незвичайну поведінку гостей з усього світу. Найчастіше проблеми виникають через культурні відмінності та нерозуміння місцевих традицій харчування. Деякі туристи намагаються адаптувати місцеву кухню під власні смаки без урахування автентичності. Власники готелів створюють правила для збереження репутації та уникнення конфліктів між гостями.
Тепер ви знаєте про найсмішніші гастрономічні заборони у готелях всього світу та їхні причини. Підписуйтесь на канал Тупасітаріум, щоб дізнаватися більше дивних фактів про туризм. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалися ці абсурдні історії про їжу. Напишіть у коментарях, яке правило здалося вам найбільш незрозумілим та чому саме воно вас здивувало.